Ознайомимось із створенням текстових повідомлень в графічному редакторі. Нагадую, що графічний редактор PowerPoint ви можете знайти в меню кнопочки "Пуск", опускаємося донизу, заходимо в стандартний, <clears throat> беремо Paint, відкрилося вікно програми Paint. Для того, щоб створити текстове повідомлення, ви мусите натиснути на буковку А. Тут вам вискакує підсказка <clears throat> текст. Натискуєте на неї. В потрібному вам місці виділяєте область, вибираєте шрифт. <clears throat> Зазвичай ми вибираємо Times New Roman. Можна інші шрифти, тут їх дуже багато, тут можна перебрати собі. От, попробувати різні шрифти будуть, як я сказав, стандартним вважається Times New Roman. Вибирайте величину шрифта, тобто величину буковок. Ну, давайте візьмемо <clears throat> з вами, скажімо, 16. Так? 16. Далі. Вибирайте колір. Ну, візьмемо от зелененький. Так? Значить, надрукуємо. Наприклад, другий клас. Клас. О, у нас вже вийшов напис. Інформаційне повідомлення, другий клас. Так? Ми можемо, дивіться, буковки в нас звичайні, можемо зробити їх жирним, таким товстішим написанням. Для цього в меню вибираємо напівжирний. Так, о, бачите, буковки стали це. Коли ви кляцнете збоку, вже нічого змінити не можна. Вже програма буде розглядати ваш надпис, програма ваш напис буде <coughs> розглядати як зображення. Тому перед тим, як кляцнути де-небудь, потрібно вже завершити роботу. Отже, повертаємося назад. Нагадую, як видалити, виділяємо от, і видаляємо. Так, значить, ще раз. І так, текст робимо, <clears throat> вибираємо місце, де будемо друкувати, вибираємо шрифт, жирний, от, наприклад, другий, так, клас. Є. Так, чекайте, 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 я бачите, поки я не кляснув десь збоку, я можу вносити правки. От. Коли я виберу от, другий засіб, так, <clears throat> от, підкреслений у нас є, так, курсив. От, давайте надрукуємо, щоб ви бачили, яка різниця. Клас. Так, бачите, це курсив називається. Так? Коли я виберу підкреслений, так, то програмка підкреслить. Так? <clears throat> Тут ще є от, закреслений. Так, закреслений. От. Є. Так, наприклад, другий клас.
О, бачите, вона закреслена. Так, ми можемо поміняти шрифт. От коли він нам замаленький, можемо вибрати, скажімо, 24-й. От, тільки треба продовжити вікно, щоб воно помістилося. Так, далі. <clears throat> Отут ви можете вибрати фон. Непрозорий, прозорий. Так, ми вибрали прозорий, тобто саме текстове вікно у нас буде прозоре. Так? <clears throat> Добренько. Ну і, значить, ще раз кажу, далі, як тільки ви кляцнете десь збоку повідомлення, воно зразу стане зображенням. І вже з ним працювати не можна буде. Працювати можна тільки до тої пори, от, поки у вас відкрите вікно, поки ви почали працювати. Так? Значить, колір вибираємо тут, так. <clears throat> Так, от, можемо взяти непрозорий, от, скажімо, тут, і тоді вже буде колір діалогового вікна інший. Ну, це можна вибирати. Так? От. Таким чином створюються текстові повідомлення в графічному редакторі Paint. В графічному редакторі Paint. Аналогічно ви можете працювати, не зберігати, так. От, як я минулий раз вам показував, у вас, якщо ви працюєте на Google Диску, так, <clears throat> на своєму, у вас нема, ви працюєте з телефона, ви заходите на Google Диск, нагадую вам просто так, ви берете більше, так, берете Google малюнки, <clears throat> от, є. І тут теж є текстове вікно. Бачите, о, текстове вікно. Вводите текстове вікно. От, тут менюшка ще більша, ніж в цьому. Так, тут вибираєте шрифт, от, як я сказав, стандартний Times New Roman, так. От, тут вибираєте величину шрифта, можна тут плюсиком або мінусом збільшувати, так? О, бачите? А можна от сюди просто от ставити, там 36, так? Далі. Отут вибираєте колір тексту, ну, скажімо, червоненький, так? Бачите, курсор став червоним, так? От. Далі тут вибираєте колір виділення, от, якщо вам треба, так, от, наприклад, жовтий, так? От. І друкуєте другий клас. Або, бачите, якщо це я вибрав колір виділення, бачите, другий клас, воно в такій жовтій рамочці, бо я отут вибрав жовтий. Можна брати без кольору, так, прозоре. От, тоді отак треба вибрати, от, і зробити <clears throat> прозоре. Так, і вже Ще раз кажу. Бачите, тут ще краще тим в цьому графічному редакторі, <clears throat> який дає нам Google Диск, так, в тому, що текстове повідомлення можна міняти в будь-який час. В Paint також зробити не можна. Так, в Paint такого зробити не можна. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами коротенько познайомились, як зробити текстове повідомлення за допомогою графічних редакторів. Графічного редактору Paint і за допомогою графічного редактора, який інтегрований у вас на Google Диску. Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую вам за роботу.